Сучасні технології відеоспостереження для вашого бізнесу від GreenVision. Камера G V сто сімдесят п'ять з інтелектуальними функціями і матрицею на дванадцять мегапікселів. Одна з таких функцій – це можливість побудови теплової карти, що дуже актуальна для вашого приміщення, в якому є відвідувачі. За допомогою теплової карти ви дізнаєтесь, які зони в вашому приміщенні найбільш популярні, а в які зони ваші відвідувачі майже не доходять і поможуть е, перебудувати розташування вашого торгового обладнання. Також е, інформація може зберігатись на S D-карти за допомогою вбудованого слоту. Е, Якщо плануєте масштабувати систему, необхідно буде використовувати відеореєстратор. Таким чином, можливо побудувати повноцінну інтелектуальну систему від компанії GreenVision для вашого бізнесу. Для більш детальної інформації залишайте нам коментарі або звертайтесь в особисті.
Duh.